Е, Дуже багато е, людей звертається з тим, що кажуть, а от після вирізки сажового фільтру, після опрограмування, там потім дуже важко зробити якусь е, докладну комп'ютерну діагностику, тому що нічого не видно, вилітають потім помилки. Е, вони частково праві. Праві в тих випадках, коли е, електронне забезпечення виконується китайським обладнанням і програми взяті з хмари. Ми використовуємо індивідуально під кожну машину її оригінал, в якому робимо корекцію, робимо ліцензійним опрограмуванням. І це є запорука того, що в тебе потім не з'являться оці лишні помилки, що в тебе потім буде якась діагностика неповноцінна, ти можеш побачити тільки там одне, а іншого не побачиш. Хоча і ми теж помиляємось, це все є складна робота, людина має властивість робити якісь помилки. Якщо, не дай Бог, хтось в чомусь помилився, приїжджає до нас, ми це все безкоштовно дороблюємо або перероблюємо.